Вчора забрав з калібровочки партію Huepar S нуль чотири. Це отакий новітній лазерний рівень. Подивіться, будь ласка. Ось так він виглядає. Має масивні класні башти, діоди фірми Osram німецькі, ось такий екранчик якісний. А, акумулятора немає. Так, і в, е, в ідеальній комплектації, в кейсі, я вважаю, за таку ціну це просто шикарний, шикарний просто рівень. І комплектація, бачите, отакий класний кейс з м'яким наповнювачем всередині, коробочка, магнітний кронштейн з мікроліфтом, мікроліфт для робіт з підлоги, металева пластина, мішень-рефлектор, батарійки, акумулятор, блок для батарійок, пульт дистанційного керування, зарядний пристрій. До речі, цей рівень може працювати як від батарійок, так і від акумуляторів, так і від мережі, і від павербанку.
Для замовлення переходимо на сайт nivelir двадцять чотири крапка ком. Лазерні рівні чотири D. Обираємо потрібну модельку, дуже великий асортимент, ось саме цей лазерний рівень. Тут можна і фото переглянути, і замовити до кошика, оформити замовлення.